Ветерани російсько-української війни – це не лише наші герої, а й активні прилучани. При міській раді почав працювати новий консультативно-дорадчий орган – Рада ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни. У Прилуках таких захисників 103. Рада складається з 11 осіб. На першому засіданні ветерани одноголосно обрали голову ради, очільницю міста Ольгу Попенко. Обрано і секретаря та заступників голови Ради ветеранів. Один із них – наш захисник Юрій Лесик.
Працюється добре. Взаєморозуміння, допомога на різних рівнях. Ми створились десь 2 тижні тому і починаємо потихеньку функціонувати, допомагати хлопцям, вирішувати їх проблемні і нагальні питання.
31 жовтня на черговому засіданні спільно опрацювали ряд питань, що наразі хвилюють ветеранів.
Сьогодні також було у нас, скажімо так, масштабне перше засідання з нашими хлопцями, які отримали поранення і вже внаслідок поранення отримали інвалідність. Було багато питань, які цікавили хлопців. Вони хотіли отримати інформацію щодо них, тобто це зубне протезування, житлове забезпечення і, власне, ліки, які надаються військовослужбовцям далі даної категорії, ветеранам.
Аби опрацювати кожне питання комплексно, прилуцький міський голова Ольга Попенко запросила на засідання представників закладів медицини. Роз'яснення надавали директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, директорка Центральної міської лікарні Яна Погоріла та фахівчиня міської стоматполіклініки. З юридичних питань консультувала спеціалістка юридичного відділу міськради. Крім цього, до роботи ради долучили фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
На всі задані питання, по суті, ми отримали відповіді від фахівців, які запросила пані мер. Всі хлопці ніби були задоволені тим, що вони почули.
Актуальні питання були, треба їх вирішувати. Ну, задавали вопроси нам чи питання нам відповідалися.
Кожен із 103 ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, за плечима має чималий бойовий досвід. У їхніх очах можна побачити відбиток, котрий залишили фронтові дні на сході, півдні та півночі України. І сьогодні важливо підтримати кожного захисника. У цьому і допоможе керівництво громади та новостворена Рада ветеранів.
На жаль, війна йде і їх ставатиме все більше. І тому хлопці, коли повертаються, вони не повинні бути забуті, вони повинні отримати ту інформацію, яка їм потрібна саме, допомогу відповідних фахівців. І ми будемо максимально допомагати хлопцям цьому.